Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову з Санєю щось типу обі. Ця гра є також в стімі, називається вона «Зв'язані разом». І що сьогодні нам прийдеться робити? Сань, як ти думаєш? По-перше, привітайся, май совість.
Привіт, привіт, всім привіт! В общем, е, перше, що я думаю, ну, я бачив вирізки в Тіктоці, як чуваки проходили, е, ну, в стімі цю гру, і все, що я замітив, це те, що у них трошки горить попа від того, що вони <laughs> постійно падають там і так далі, і тому подібне.
Ага, ага.
І я думаю, що сьогодні буде саме така сама двіжуха.
Ну, в общем, в принципі, ти правильно поняв. Нам треба зараз, пішли за мною, станемо отако в лобі на двох гравців. Нас одразу зв'яже цепкою, і нам прийдеться якось <laughs> просто підніми вгору камеру. Обалдеть!
Обалдеть! Чувак, а ми реально з цепкою? Я не можу йти, поки ти не йдеш, чувак.
Да, братуха, саме так це працює. <laughs>
Обалдеть.
Так, окей. Диви, тут нам...
Чувак, це типа hand-hand, поняв?
Да, hand-hand. <laughs> Тільки це цепка-цепка.
<laughs> Тихо, тихо, стій, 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 стій!
Я, я поняв, поняв, поняв. Та ми проходили! Ми, про, ми, ми пройшли, ти зря мене налякав, Сань.
Ні, все, пішли. Ми, може б, і пройшли, але, ну, на всякий випадок. А, а ну, чув, відсипись, пригни. Бачите, держу.
А, диви, нормально.
Лапуха. Е!
Саня, Саня!
Діма! Діма!
Тримайся, тримайся!
Діма!
Так гуру.
Діма! <laughs>
<laughs> Обалдеть, мене заковбасило!
Діма нас закидало кудись!
У, жесть! В общем-то, <laughs> і таке може бути.
Чувак, це солідна двіжуха, поповзли. Все, можемо йти, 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 погнали.
Сим... Да, let's go.
Та-та-та-та-та. Куда що робиш?
Shift краще не нажимати, коли на драбині, я поняв. <laughs>
Не надо. Щас затестю. Тихо! Діма!
Я тебе, я тебе поняв.
Піднімай мене.
Нормально, нормально.
Все, хорош. Все, давай, пригаємо. На рахунок три, да? Ну ладно, поняв, ти без рахунку.
Та нормально все.
Погнали дальше, погнали дальше. Просто, просто погнали.
Давай, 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 давай.
Просто double, double, double.
Бем. Double, double, double. Та я тебе тримаю, все хорошо, ти так летиш, капець, куди?
Тихо, бро. Все, все, просто, просто йдемо. Просто йдемо.
Ти так багато говориш.
Просто йдемо, навіть не зупиняємося.
<laughs>
Просто йдемо, не зупиняємося, Дімон.
Все, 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 хорошо, давай, біжу, біжу.
Давай, тут всі стоять, всі не можуть пройти, це easy паркур.
Все. О!
Тихо, Дім, я пав!
Я, я держався, але...
Діма!
Да, халепа. Все.
А як в таких моментах триматись?
Ой, знав би я, Сань, знав би я.
Ну, нам надо, нам надо зрозуміти механіку. Ось, наприклад, якщо ти зараз упадеш, да? Як мені тебе підняти?
Ммм, напевно, попередньо.
Ось, попробуй, впади, впади.
Ага, давай. Отако. Я, до речі, не нажимав пробіл, щоб ти понімав.
Все.
Він сам просто видерся.
Я поняв, поняв, поняв. Все, погнали.
Та, let's go.
Все, все, тупо йдемо, тупо йдемо вперед. Тут easy.
Нормально. Да, тут easy, а отам треба...
Тут просто easy.
Отут того ось тут треба на сам... Хрест, хрест, на, на, на цей. Я упався.
Вилазь, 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 Дімон.
А як? А, він розгойдується, я поняв.
Все. Ні, я нажав, я зажав Є, нажав pull, і ти вийнявся, поняв?
Да? А де ти такі кнопки побачив?
Да, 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 погнали далі. А на тобі писалось, поняв? Погнали. Тут можна йти чи треба пригати?
А.
Ні, можна йти просто, погнали.
Можна йти.
Все, вилазим, Дімон!
Let's go.
Опа.
О, Діма, тут цепок!
Я тебе, я тебе, я тебе поняв. Тихо, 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 тихо.
Тихо, тихо, стій, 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 стій.
Стою, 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 стою.
Витягуй, брат, мене, витягуй.
Тягну. Нормально, все.
Все, хорош.
Фу.
Все, поповзли.
Акуратненько.
Давай, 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 давай. Все, ждем.
Бемц. І можемо йти.
Все, погнали.
Let's go.
Да-да-да, поки да. А ти вже очканули. <laughs> Все, ця щас піде.
<laughs> Опа, ще одна.
Все, пішли. Хорошо.
Так, а тут як? Тут просто якось, типу, пригнути отако, maybe.
Так. Тут поки що. Пригай! Ні, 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 Тімон.
Ми, ми в різні сторони, братуха. <laughs>
Можеш мене підняти? Підняти.
Тихо, да, можу.
Брат.
Бемц, все.
Брат, хорош, хорош, просто легенда.
Просто кнопка не зразу появляється, поняв?
Да, чуваки коін забрали наший. Ти хочеш туди?
Ні, нормально, я підібрав.
Може сюди?
А що, є, типу, різні варіанти, да?
Ладно, піднімай.
О, я поняв, я поняв.
Да.
<laughs>
<laughs> Все, хорошо, хорошо.
Все, питань нема.
Тут на камінь просто важко запригнути, пе? У нас цепок за зацепився. Да, бачиш, цепка не видно.
А тут якось.
Чи ти бачиш цепка?
А, ні, в мене є, все нормально.
У мене нема, ладно. Пішли, може, сюди?
Сюди?
Да, сюди наче легше.
Ага. Поняв, окей.
Все, пішли, пішли, пішли.
Let's go, let's go.
Лего, лего. Все, пригай.
Оп.
Все, хорош.
Нормально.
Пройшли. Давай дальше. Погнали.
Оп.
Погнали.
Оп.
Погнали.
Оп. О.
Погнали дальше.
Нормально?
Погнали, Дімо, давай!
Диви, нормально.
Хорош.
Дійшли до дядька оцього, так.
О.
Нормально, да? <laughs> А диви, ти, до речі, замічав, у нас є кнопки shop і є кнопки inventory. А що за якісь...
Да, інвентарі пусто, а в шопі, ну, якісь кольори можна купляти.
Х- хвости, поняв? Оці, О, оці трейли, трейли. Але що вони дають, поки що непонятно.
А, та трейли, кому вони надо? Дім, лучше не падай, погнали.
Отут, от, отут, отут треба акуратно, поняв.
Тут просто йди, бо ми можемо зараз хтось упаде з нас і буде велика проблема.
Та я розумію. <laughs> Але ж тут.
Бо я впаду потім за тобою. О, грош.
Ну, таки да. Так якщо ти впадеш, я теж за тобою впаду, чуєш? Що тільки я, та я.
Та я не впаду, Дім.
Ага, да, конечно. Ти вже, ти, ти вже показував, як ти не падаєш.
Я не впаду, Дімон. О, диви, чела ще розложився тут і мусор.
<laughs> Погано йому.
Хто поліцію позвав?
Да.
Погнали, давай на шифті, на шифті, погнали. Let's go, let's go.
Та все хорошо, все хорошо.
Ось сюди.
Let's go, let's go.
Тут, тут easy, Дімон, вообще. Отут стаєш і погнали.
Ага.
Бем.
Бем.
Потім тут. Бем.
Бем, бем.
Опа.
Тихо.
Виліз. Потім тут бем.
Бем. Я вже тут.
І тут бем.
І, і тут бем, і тут бем, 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 бем.
І тут бем. І тут бем. Чувак! А диви, скільки ще догори йти.
Ну. <laughs> Там ще капець як багато.
Так, от, тут на хреста.
Да, тут.
Дім.
Христа, Сань! Хрест, хрест, ну.
Я держу, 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 брат.
Держи, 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 держи. Давай. Фу.
Я ж казав, я не впаду.
Та ти мене спихнув, потому що.
Та ми ж ходимо через один одного, я не можу тебе спихнути. Випригни сюди.
Ні-ні-ні, ти спихнув мене. Нічого не знаю.
Все, давай, погнали.
Оп. Хух. Нормально.
Чувак, на череп, давай!
Давай. І сюди.
На головку лису і погнали.
Бем. Фух.
Хорош. На плиту, з плити сюди.
Нормально, нормально держимося.
Чітко, печера, брат.
І коін, брат.
Ой, тут тяжко, чув, Дім.
Да.
Давай, погнали.
Бем. А ти казав тяжко. Ну диви, так що, що ти маниш постійно?
Я тебе обманув.
Не, ти мене обманув.
Отут, отут шок.
<laughs> Ти, ти вверх подивись. Там вообще ці штуки їздять.
Дім, я бачу. Да.
Ну нам ще підніматися і підніматися.
А, ну ми заліземо на нижню, піднімемося і спригнемо. Ладно, погнали. Давай, давай, давай. Не бійся, Дімон.
Давай, давай, давай. Я не боюся.
Давай виберемо, який е, шлях ми підемо. Мені здається, краще піти сюди.
Туда?
Це моя ставка.
Я тебе поняв. Ну, та там <laughs> великої різниці немає. <laughs> Таке відчуття, як немає, в принципі, то.
Дім, дуже очково, якщо чесно. Ну, я прям не хочу падати.
Ну, я тобі вірю, в принципі.
Брат, я якось виліз.
Ой-ой-ой. Оп. Нормально.
Хорош. Хорош. Помаленько.
Оп.
Дім.
<laughs> Сань.
О, я виліз. Хорош.
<laughs>
Погнали. Мені супер очково, якщо чесно. Я, я просто розумію, що ми сюди йшли. Ну, немало часу.
Ну таке, да, тільки ти ж мене тянеш вниз.
Та не можу я тебе вниз тягнути, чувак.
Та можеш, чувак, коли ти нижче мене, то тебе не хватало.
У нас хватає цепка. Хватало. Ми пройшли.
Все, диви, easy. Ага.
Так.
От тут прям цікаво, так, ага, да-да.
Все, погнали. Let's go, Дімон, не очкуй.
Все, нормально, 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 нормально.
А тут, короче, нам надо. Тихо.
<laughs> А що ти сидиш? Я щось не можу поняти.
Діма. Давай, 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 let's go!
Давай, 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 давай. Нормально, нормально.
Діма!
<laughs>
Та що ж тут нормального, блін? <laughs>
Ну що, буває, ну, в житті є, як той казав, зльоти і падіння. <laughs> Що ти хочеш?
Пожди, пожди, а ну не йди туди.
Ага, ти думав саме хитре, да?
Пішли, пішли за мною, давай.
Давай, давай, давай. Ага, ага, да, ага. І що?
Ну ладно, ладно.
<laughs> Получилось?
Погнали. Ми не так багато втратили, якщо чесно.
Так думаєш?
Да.
Ну по цим...
Головне, отут не впасти, бо якщо тут впадемо, то капець.
Да, по цим штукам то прям тяжко буде. Ой-ой-ой, воно по...
Ну ми ж тут ні разу не впали, да?
Ну да.
Ну, ніхто з нас тут не розвалився.
Не-не-не, все хорошо.
Тут easy. Просто виглядає стрьомно. Ну, насправді easy.
Ну да, але ж рученята то трусяться трошечки.
Ого, конечно.
<laughs> От поняв, саме головне не дивитися просто вниз. <laughs> Це все.
Ні, я все время дивлюсь вниз, чувак.
Зря.
Пожалієш?
<laughs> Да-да-да. Все, нормально, диви.
<laughs> Все, погнали, Дімон. У нас chill.
Ми знов тут. Все окей.
Підходимо на край. Отако.
Так, ага.
Все, і на ці пригаємо. Давай.
Давай.
Погнали.
Все, нормально.
О, <gasps> Дімон, у нас проблема.
Тихо.
Пригаємо сюди.
Ага.
Пригаємо сюди.
Ага.
Перепригуємо.
Нормально.
Поняв, да, прикол?
Та, конечно. Старина, я викупаю раніше, чим ти.
Я думав, ми на ній будемо стояти, і вона не буде нас шатати, а вона нас шатає.
<laughs> Мене нічого не шатало.
Чувак, диви, де ми!
Да.
Ти бачиш? Ти бачиш, скільки з нами в началі було народу?
А тут вообще нікого.
Да.
<laughs> Ой-ой-ой. Що за звук? А, на драбинах, я поняв.
Де?
Ну, звуки оцих колючок.
Ага, на драбинах шипи. <gasps> Чувак, тут є ліфт, все.
Да? Це ліфт?
А що це?
Та воно не працююче, це не ліфт. Що, що ти таке? Куди ти мене ведеш?
Ну, поламалось, видно, Дім.
<laughs> Ну то що ж ти обманюєш? Опа. Давай, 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 давай.
Я встиг. Ти теж.
Все, good.
Погнали, Дімончик. Діма, Діма! О, отут жорстко ждем. Ладно, погнали.
<laughs> А що ждати, я не можу поняти.
Ну, на всякий випадок.
Та ні, не очкуй.
Чувак, я вообще не очкую.
Да? <laughs> Я б так не сказав.
Конечно. Так, почекай.
Отут нам, напевно, просто спригнути, ні?
Ні.
Ти так не думаєш, да?
Це, це сейф ось, бачиш?
А, ось до, все, я поняв.
Типа це сейвова мітка, це типа чекпоінта. Оце перепригуй.
Вон як.
Дім, ти не встигаєш трошки. Давай. Я впав! Діма!
Хорош, хорош, Сань, хорош.
Діма!
<laughs> Хорош.
Красава.
<laughs> Ну біто, Саня.
О, тут ще треш, чувак.
О, як цікаво.
Давай.
Ой.
Давай.
Все, нормально.
Хорош. Да, кайф, кайф, chill, chill.
Виглядає страшно, але насправді так-то не дуже.
Насправді поки що easy. Ото, де ми грали, де ми були, типа, вогонь і вода, було трошки складніше, як на мене.
Ну, трохи да. Тут сама штука ця все просто страшніше виглядає.
Да, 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 просто жу... ну, тако воно, знаєш, жутко трохи.
Ну да.
Мрачно, моторошно.
Да, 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 да. Ще відсутність чекпоінтів трошки давить на голову і хана. Я тебе поняв.
Чувак.
<laughs> Я тебе поняв.
Добре, що ти не пригнув.
<laughs>
Ну, але, можливо, аби ти пригнув, то ми би допригнули би.
А може і ні?
Фух. Чувак.
Easy, easy, easy.
Стрьом жорсткий.
Все хорошо.
<gasps> Це нам по цій тонкій треба піти?
А нам тепер. Да, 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 да. <laughs> Let's go.
О, боже. І ти ж і так пошурував по ній?
Так, чекай, нам тепер направо.
Да.
Все, бем. Let's go.
Хорош, погнали!
М, Саня, Саня, Саня.
Проблема, проблема, Діма!
Ну ти бублик!
Та чо я? Ти не допригнув, я перший пригнув.
Да? <laughs> Так ти, получається, перший і не допригнув.
А тут стіна, чув. Куди йти?
Там стіна, да, братуха.
Може сюди на камінь? <gasps> Ні, чувак, походу нам сюди.
Е... А, йой, да, диви.
А ну, спригуй.
Тихо, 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 Саня.
Хорош. Та ладно вже.
Халепа.
Ну, трошки впали.
Ну, буває.
Ну, бачиш, тут і зроблено спеціально чекпоінтом, типа, щоб ми не в самий низ улетіли.
Ну, походу, да.
Я хочу коїна. Підійми мене.
Ну, тепер виси там зі своїм коїном. <laughs> Е.
Еее! <laughs> Зато в мене сімдесят п'ять коїнів, а в тебе шістдесят п'ять.
Прикольно. Лисий рогатий.
Чуєш, ти вусатий. Вухатий.
<laughs> Let's go.
Давай, погнав, Дімон.
Я поняв, тут не надо дуже зупинятися.
Погнав, Дімон.
Let's go, let's go. Все, хорошо.
Да-да-да, не падай.
Танчик, ти мене лякаєш. <laughs>
Отут давай. Давай.
Нам тут хватає цепка.
Давай.
Тут, в принципі, ок.
Да, да, да. Нам хватає цепка, даже якщо хтось один пригне, а другий ні. Як ти можеш на драбині впасти?
Та я просто з камеру замкнув і, і халепа.
Пішли, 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 пішли.
Я не хочу, я не хочу, я не хочу. <laughs> Що, страшно?
Та ні. Easy.
Ти думаєш?
Тихо.
Сань, халепа.
Дімон, Дімон, нормально, нормально. Ми повернулись там, де були.
Да, тепер тут треба бути акуратнішим, виходить.
Де ми впали тоді? Отут.
Отут того, але як, що? Я не розумію просто, що треба зробити. Може, нам треба обом пригнути, типу?
Ем... Може обом пригнути надо. Давай попробуємо.
А ну давай.
Раз, два, три.
Оп, нормально, хорошо, догадалися.
Хорошо, парашут.
Хорошо, парашут. Це коробка, Сань. <laughs>
Чувак, диви, що там спереду. Там треш. Там три таких блока, які крутяться.
О.
Вже не один, а три.
<laughs> Ой-ой-ой.
Ти шариш?
Не де.
Ну, дя.
Пішли.
Погнали.
Бачиш, оце, оця штука нас не везе чомусь.
Да, це тупо. Це дуже тупо. Вона повинна нас возити.
І дуже мішає, насправді, то.
Да.
А що тут робіть?
А оце ось, оце ось жорстко вообще. Тому що воно нас не буде возити, поняв?
А.
Ну що ти робиш?
Да в смислі, що я роблю? Що ти? Що ти робиш?
Пішли, пішли. А, стій, стій, стій.
Стою, стою.
Блін.
<laughs> Ти ще лицем вниз.
Ну так вийшло.
Да, таке бува.
Нам треба бути на оцьому камні.
Диви, куди я виліз. Ми можемо абузити цю штуку.
Да, да.
Бемц? Ой-ой, нам не туди.
В любу сторону пішли. Нам треба одну вибрати сторону якусь свою.
Ну ти треба. Ти, ти, <laughs> я забув, як говорити.
Е.
Е. Де там?
Піднімеш?
Ну да. А що мені ще зробити? А, а щось не, не появляється кнопка, алло.
А, ну да, чувак, ти як думав?
Обалдеть. І що мені робити тепер? Ой-ой.
Стояти?
Ой. <laughs>
Чувак. Ти вообще перець крепкий.
Я перець крепкий, да.
Тобі треба сюди, в цю сторону пішли.
Да, направо пішли.
Направо.
Да, да, да.
І випригуй.
Опа. Тепер опа. Let's go.
Опа, хорошо. Стоїмо тут.
Все, ідем.
Випригуємо. Йдемо направо.
Бем-бем.
І тут випригуємо.
Все, хорошо.
Все, випригуємо на самий верх. А що далі? Ні, чувак, нам треба дождатись, поки сама верхня оця плита буде тут, і тоді пригнути туди.
А тепер? А.
Поняв, да?
Поняв, да. Ладно.
Все, пішли на цю плиту, щоб ми сразу на ній були.
Давай.
Отут прямо на краю. І погнали.
Бемц. Нормально.
Хорош.
Хух, тепер по цим кругляшкам пригати. Оце то да.
Да, чувак, це пешка.
Ой-ой-ой.
Дімон.
<laughs> Сань. <laughs>
У мене голова в ящику, Дім.
У мене теж голова в ящику. А що?
Дім, у мене все тіло в ящику, голова стерчить, Дім, ти бачиш?
А в мене наоборот. <laughs> А...
Я не можу тебе витягнути.
Да, і що тепер робіть? Як нам?
Я не знаю, я не можу нічого. Я нічого не можу зробити, Дім.
Цікаво. <laughs> Сань, халепа.
<gasps> Я виліз?
О, можеш підняти?
Да.
<gasps> Супер, хорош. А нам тепер туди пригати?
На.
Та ч, старіна, старіна, тихо.
Діма! Підняв.
Піднімаю.
Хорош.
Треба ж синхрон.
Хорош, хорош. Да.
Давай. Кажи.
Один. Три. Погнали!
Я тебе поняв. Тихо, тихо. Ну я, я схватився, Сань, я схватився.
Діма! Діма!
Я ж схватився.
Це вообще!
Який один три? Який один три? Ти в якій школі вчився?
В другий, брат.
Халепа, чому тебе там учили? Це жесть. Диви.
Чувак, ми так високо були просто.
Да, став лайк, якщо вважаєш, що Саня руїна.
Чувак, вообще-то ти винуватий.
В смислі я винуватий? Хто? Як ти вважаєш? Один три? І я винен?
Ми ще й померли.
Халепа. Ми ще й померли. <laughs>
Капець.
Зато мене смокінг класний.
Ну в баню твого цепка цього, я тобі кажу.
Ну да, з таким нубом, як ти грати, то це вообще.
<laughs>
Ну, в принципі, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково тицяйте сюди вподобайдена, а також підписочку на канал. Ну і не забувайте підписуватись також на Саню.
Диви, я біжу в стрибку. Ти бач?
Я бачу, да, я фоткаю, братан. <laughs>
<laughs>
Я знімаю.
Всім пока!
Па-па!